Я ваша прекрасна планета Земля, річки і озера, ліси і поля. Багато століть я була вам як мати, та складно стає мені вас захищати. Тепер ваша черга про мене подбати. Спекотно мені, я втомилась кружляти. Настала пора мені трішки поспати.
Що сталося із землею? Чому на нашій планеті так спекотно?
Бо людство на порозі екологічної катастрофи, парниковий ефект, зменшення озонового шару, кислотні дощі, втрата біорізноманіття та ще й весняні підпали сухої трави.
Я атмосфера, душа планети. І чим чистіша буду я, для вас же краще буде, люди, бо я підтримую життя. Та зараз стан мій є критичний. Пил, чад мене переповняє. Чим будеш дихати, людино? Повітря свіжого немає.
Я ґрунт, тіло є планети, її опора, її міць. Тож бережіть же мене, люди, і у землі мене змініть. Не забирайте в мене друзів, з якими стільки літ живу. Не опікайте нас вогнями, людино, чуєш, я прошу.
Я ліс, що є легенями планети, який дарує всім життя. Тож бережи мене, людино, аби не впасти в забуття. Нехай у мене буде спокій, без лісових страшних пожеж, невже твоїм, людино, діям уже нема ніяких меж.
Природа, матінка моя, в дарунок цю красу дала, і світ рослинний, і тваринний, що ні в чому є невинний.
Але чомусь так плаче гірко і рослина, і тварина, бо їх калічить і вбиває своїми вчинками людина.
Ми живемо у сухих стеблах рослин. Ми запилюємо рослини та беремо участь у утворенні ґрунтів. Спалюючи траву, ви знищуєте нас, наші личинки та лялечки. Нас стає все менше та менше.
Ми гинемо під час випалювання трав'янистої підстилки. І хто ж тепер збагачуватиме ґрунти органічними речовинами? Зупинись, людино!
У полум'ї гинуть наші гнізда з кладками. Ви спалюєте домівки сірої куріпки, жайворонка польового, білої та жовтої плиски, вівчарики та багатьох інших. Після спалювання ми вимушені покидати надовго цю місцевість. Зупиніться, не паліть траву!
Період спалювання припадає на перший виводок наших зайченят. Вони не можуть врятуватися і гинуть у вогні.
Вечір згасає, тумани на полі, сонечко спить і уже не встає. Ми ображаємо, люди, до болю все, що нам мати природа дає.
В небі зростають озонові діри, сохнуть річки, вигорають ліси, сміттю і бруду не знаємо міри. Де вже й поділась отая краса? Я закликаю вас, браття і сестри, землю свою берегти, цінувати, гідність людини крізь роки пронести і екологію урятувати.
При згоранні одної тони рослинних залишків у повітря вивільнюється близько 9 кілограм мікрочастинок диму, до складу якого входять пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали та низка канцерогенних сполук.
З рештками трави, як правило, горить безліч різноманітного сміття. При згоранні поліетиленового пакету в повітря вивільняється до 70 різноманітних хімічних сполук, більшість з яких отруйні для людини. Саме вони, як правило, стають причиною кашлю.
Спалювання рослинних решток призводить до загибелі корисних комах, які зимують у сухому листі. Руйнується ґрунтовий покрив, через вигорання рослинних решток гинуть ґрунтоутворюючі мікроорганізми, насіння і коріння трав'янистих рослин.
Із спалюванням листя та сміття виникає загроза пожеж та загоряння житлових будинків, утворення смогів та виникнення ДТП через погану видимість проїжджої частини.
Час зупинитись! Не паліть! Нам природу для майбутнього збережіть! Підпалами природу не губи!
Нащадкам землю збережи!